Вітаю вас, друзі! Сьогодні Кремль вирішив здійснити раптовий поворот і повністю розкрити усі свої карти щодо України. В свою чергу російські пропагандисти різко змінили платівку, ну а росіяни, все це бачучи, почали в коментарях здіймати справжній вир емоцій. Проте розпочнемо цей випуск не з цього раптового московського повороту, а з того, що публікують міжнародні ЗМІ. Наприклад, британське міжнародне видання Reuters сьогодні повідомило з посиланням на свої джерела в Білому домі, опублікувало такий інсайт, що Сполучені Штати Америки вважають, що так звана відповідь Росії Україні на атаку безпілотниками на операцію «Павутина» ще не завершена, і що США очікують комбінованого удару по Україні. Причому не одного, а можливо навіть декілька ударів. І ви знаєте, коли я побачив сьогодні цей ексклюзив, це повідомлення від видання Reuters, особливо зважаючи на вчорашні заяви Трампа, який повідомив про те, що буцімто Україна сама винна, що Росія начебто має право на відповідь, адже Україна вдарила по одній зі складових російської ядерної тріади. Але щодо загалом такої позиції Трампа і його адміністрації, тут є декілька таких важливих питань. Адже Кремль застосовує цю складову, повітряну складову своєї тріади для терору України, для ударів ракетами по наших мирних містах. І Україна вже давно, зважаючи на наші можливості, активно діє, щоб знищувати цю складову. І ще починаючи з 2023 року, Україна активно працювала в тилу ворога, в тилу Російської Федерації, країни-агресора, і знищувала ці літаки. На жаль, не так багато виходило знищувати, але тим не менш декілька літаків Ту-22 було знищено. І на початку минулого року було повідомлення від нашого ГУРу, що наші розвідники пройшли в тилу противника 600 кілометрів. Також було повідомлення про героя України Олега Бабія, про роботу його підрозділа. Тобто Україна активно працювала. Більше того, навесні минулого року вперше Збройні сили України збили російський Ту-22М3, який випустив ракети по Україні. Він випустив ракети Х-22. І тоді, в часи адміністрації президента США Байдена, вже екс-президента США, не було ж такої реакції. Ми нічого подібного не чули, що буцімто Росія має право на так звану відповідь. Більше того, є ще новина від 27 травня минулого року про те, що Україна била нашими далекобійними безпілотниками по російських дійсно об'єктах ядерної тріади, по станціях раннього виявлення радіолокаційних. І про це писали міжнародні ЗМІ, що з'явилися супутникові фото наслідків атаки дрону по РЛС в Орську. І це за 1800 кілометрів від україно-російського кордону. Тобто Україна била цілеспрямовано по станціях радіолокаційних раннього виявлення. Але тоді чомусь не було заяв від тодішнього президента США Байдена про те, що буцімто Росія має право на відповідь. Зовсім нічого подібного не було. І взагалі це про що? Це схоже на те, що Трамп, він що буде намагатися таким чином виправдовувати російський терор. Адже після будь-якого удару по Україні можна заявити, що Росія ще продовжує так звану відплату. Чи як це взагалі? Однак цікавим є те, що Кремль, як я казав на початку цього випуску, він раптово змінив платівку і уже нічого не заявляє про так званий удар у відповідь. Я хочу нагадати, що декілька днів тому російське Міноборони повідомило, що все, удар у відповідь зроблений, що так звані цілі досягнуті, і все. Росіяни, звісно, в коментарях дуже обурювалися, вони чекали якоїсь грандіозної так званої відповіді. І сьогодні російські пропагандисти почали писати, що на Росії знайшли нові цілі для Орішника, але не в Україні. Лунають заяви від пропагандистів про те, що буцімто потрібно нанести удар високоточною зброєю по базі підводних човнів Великобританії. Крім того, є заяви, зокрема від депутата Держдуми Затуліна, який заявив, що місти через Дніпро без ядерної зброї не знищити, що на Росії немає такої технічної можливості, і що Росія не збирається застосовувати стратегічну зброю проти України, і тому росіянам потрібно заспокоїтися. Росіяни в коментарях там повним ходом свій цей імперський шовінізм, вони ним бризгають. Але є ще повідомлення, такі узагалення від пропагандистів, наприклад, від Рідовки, це кремлівський ресурс, що взагалі удари по Україні потрібні, але не так звані ответочки, а методичне знищення всього, що дозволяє Україні існувати. Також пропагандисти пишуть, що Україна буцімто провокує Росію на видовищну відповідь, але реальність полягає в тому, що війни не виграють демонстрацію от того, що ми можемо. Потрібні постійні системні рішення. І пропагандисти закликають Кремль бити по українській енергетиці, і щоб всі українці сиділи в темноті, щоб українська промисловість не працювала. І загалом зараз такий тренд на Росії, що потрібно не демонструвати свою силу, не показувати все, що може Москва, а просто знищувати Україну. І таким чином Кремль навіть не приховує того, чим він займається, цим терором, цією агресією, ще починаючи з першого дня повномасштабного вторгнення. Але Україна, звісно, відповідає в міру можливостей. І, наприклад, сьогодні з'явилось повідомлення, що дрони забавовнили хімкомбінат на Росії, і що цей комбінат працював на оборонку, не лише на оборонку, він виготовляв різні добрива, але це одна з таких складових російської оборонки щодо виготовлення вибухівки.
І Україна і відповідає, і буде відповідати. Тому на Росії нехай там не дуже там радісно заздалегідь потирають руки і будуть думати, що вони будуть бити по Україні, а відповіді не буде. Відповідь буде. І відповіді будуть наростати. Тим більше, що Україна запустила вже в серійне виробництво нашу балістику. Крім того, Україна нарощує виробництво наших ракет. Тому Україна лише починає відповідати. І обов'язково відплата буде. Цікаво, що сьогодні російські пропагандисти цитують заяви екс-прем'єр-міністра України часів Януковича Азарова, який повідомив, що буцімто Зеленський поїде з країни. Він заявив, що нібито США вже списали Зеленського з рахунків і зараз почали здійснювати активну роботу щодо усунення його від влади. І такі сподівання на Росії, в Кремлі, серед пропагандистів, що буцімто Зеленський кине Україну, що буде керувати уже Стефанчук, спікер Верховної Ради, і що все зміниться. Але нехай навіть не мріють. Щодо загалом повідомлень в міжнародних ЗМІ, насамперед американських, стосовно того, як зупинити країну-агресора, є сьогодні звіт, повідомлення, така заява від Американського інституту вивчення війни, який пише, що західна допомога Україні, санкції і втрати РФ можуть змусити Путіна сісти за стіл перемовин. Але водночас є повідомлення також американських ЗМІ, зокрема в агентстві Bloomberg, що терпіння Трампа до Путіна гальмує санкції проти Росії. Виникає таке питання, а скільки Трамп уже може терпіти, зважаючи на те, що це сильно б'є по його репутації, що коли він уже нарешті у нього увірветься терпець, про що неодноразово попереджали у Білому домі, але щось поки не видно, що у нього цей терпець уривається. Крім того, є повідомлення від американського видання «Політіко», що закон про пекельні санкції США проти РФ ймовірно істотно пом'якшать, що зараз Білий дім звертається до сенатора Грема і що хочуть пом'якшити цей закон. Ось така ситуація. Тим не менш, продовжується тиск на Трампа. Зокрема, є заява від прем'єр-міністра Фінляндії, який повідомив, що Трамп помиляється, намагаючись послабити санкції проти Росії. Тиск на Трампа є, але поки Трамп продовжує вперто стояти на своєму і не бере на себе жодних зобов'язань щодо посилення тиску проти країни-агресора. Тим не менш, щодо цього місяця, цілком можливо буде дві зустрічі президента України з президентом США. Зокрема, сьогодні є повідомлення, навіть не сьогодні, а вчора пізно ввечері з'явилось, що на саміті Великої Сімки, куди їдуть Зеленський і Трамп, також обговорюватимуть мир в Україні. Саміт Великої Сімки, він пройде, якщо я не помиляюсь, з 15 по 17 червня цього року. Цілком можлива зустріч, перемовини між президентом України і президентом США. Також ще будуть перемовини 25-26 червня на саміті НАТО в Гаазі. І от уже після цього можна вже буде робити остаточні висновки, чи як далі Україні діяти, і чи є хоч якісь ілюзорні сподівання на те, що Трамп таки змінить свою думку і свою політику.
Важливо, що вчора ввечері президент України Зеленський продовжує наголошувати на тому, що Україна до цього часу чекає відповіді від США на пропозицію купити системи ППО. І немає жодної відповіді, є лише заяви, якісь конкретні сигнали, але потрібна конкретна дія, потрібні конкретні рішення Сполучених Штатів Америки. На жаль, до цього часу президент США Трамп відмовляється продавати Україні ракети до систем ППО «Петріот» і системи ППО «Петріот». Тому очікуємо на результати зустрічей між президентом України і президентом Сполучених Штатів Америки. Щодо самого Трампа, то сьогодні він не робив жодних заяв. І зараз, зважаючи на таку глобальну сварку, скажімо так, сварку року, як пишуть міжнародні ЗМІ в Америці, між Трампом і Маском, є заяви від Трампа щодо Маска, він йому погрожує дуже серйозними наслідками, якщо той підтримує демократів, і він заявив, що миритися з колишнім союзником та спонсором компанії не планує. Сам Маск в соціальних мережах пише, що він планує створити партію під назвою «Америка». Але батько Маска, що також важливо, про що сьогодні пишуть на перших шпальтах російські пропагандисти, на перших шпальтах їхніх ЗМІ, він прилетів на Росію в Москву для участі у форумі ідеолога руського міра, у форумі ідеолога путінізму Дугіна. І сам Ерол Маск сьогодні повторив кілька кремлівських тез, таких наративів, зокрема про так звані біолабораторії в Україні та начебто необхідність захисту російськомовного населення. І загалом щодо такої позиції Ерола Маска і Ілона Маска також, адже ми знаємо і бачили багато його повідомлень в соціальних мережах, зокрема в Твіттері, в соціальній мережі X. Також ми пам'ятаємо, що він навіть телефонну розмову з Путіним проводив певний час тому. І загалом щодо країн глобального півдня, Південно-Африканської Республіки, де виріс саме Ілон Маск, де, звісно, його батько Ерол Маск, то там яка політика? Там взагалі не те, що політика, там взагалі і навчання, і виховання, там все націлено на те, що начебто Захід – це вороги, це колишні колонізатори, США – це нібито найбільший ворог, і з іншого боку, Москву там звеличують, і там цілі міфи московські. І московська пропаганда активно в цьому плані працює. Тому, з одного боку, не дивно, що такі погляди, як у батька Ілона Маска, Ерола Маска, так і у самого Ілона. Але загалом щодо цих форумів ідеолога так званого руського міра, рашизма, путінізма, Дугіна, то на цьому форумі буде брати участь у цьому форумі і, наскільки повідомляють російські ЗМІ, Лавров та інші представники Кремля. Добра новина. ЗМІ повідомляють, що партія Мерца збільшує свій відрив від ультраправих. Керівна партія Німеччини, Християнсько-демократичний союз, разом з сестринською партією Християнсько-соціальний союз наростила свою підтримку. І зараз рейтинг партії Мерца 27%, а рейтинг ультраправої партії 23%, є зниження на 1 відсотковий пункт. І раніше, ще у квітні цього року, рейтинг цих партій був рівний, а зараз мінус 4%.
Це добрий такий тренд, зважаючи на заяви від німецьких ультраправих. І Мерц зараз себе позиціонує як сильний лідер Німеччини, він демонструє силу, він окреслив шлях Німеччини, він заявив про те, що Німеччина має позбавити залежності від Сполучених Штатів Америки. Ми бачимо, що загалом німці, громадяни Німеччини, активніше підтримують зараз партію Мерца і підтримують таку політику. Найбільша підтримка саме такої політики, а не слабкої політики. Очевидно, що в Кремлі бачать, що відбувається в Німеччині, і Кремль розуміє, що Німеччина підтримує і буде підтримувати Україну, і рівень підтримки буде наростати, і Кремль намагається якось діяти. У вчорашньому випуску я цитував погрози від Рябкова, від заступника Лаврова, який погрожував, цитував заяви Мерца і погрожував ракетними якимись комплексами, що Росія буде випробувати, ставити на озброєння, буде націлювати. І таким чином намагається Москва якось залякати німців. Сьогодні знову погрози від Рябкова. Він сьогодні заявив, що існування мораторія РФ на ракети середньої та меншої дальності наближається до свого завершення. Цікава така заява, не те, що цікава, а несподівана, адже договір про ліквідацію ракет меншої та середньої дальності, він вже давно втратив чинність. Про що зараз Рябков говорить? Але намагається залякувати, натякає на Орєшнік і дуже сподівається на те, загалом Москва, Кремль, що якимось чином це вплине на рейтинг партії Мерца і що якось рейтинг ультраправих зросте. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій заяві від французького генерала. Досягнути перемир'я можна і цьогоріч, надавши масовану військову допомогу Україні. І це дійсно так, зважаючи на те, що Путін зараз робить таку ставку дуже велику на літній московський наступ, і зараз Україні дуже потрібна саме масована військова допомога, щоб якнайшвидше розгромити російське угрупування, і Путін зрозумів, що уже немає інших варіантів. Ну і, звісно, потрібно посилювати санкції, щоб прискорювати події і схлопування російської економіки. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.